З квітня місяця в Житомирській області почали функціонувати гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу для жінок. Такі кабінети відкриті на базі гінекологічних відділень у міських лікарнях Бердичева, Житомира, Коростеня та Звягеля.
В березні ми отримали обладнання. Це гінекологічне відділення, тому в робочі часи лікарі, які працюють в гінекологічному відділенні, в нічний час допомогу можуть надавати лікарі, які працюють в пологовому відділенні. І також у нас є два лікарі, які проходили тренінг.
На тренінгу нас навчили правильно спілкуватися із жінками, правильно надавати допомогу їм. І завдяки цьому ми маємо хороший безбар'єрний кабінет, який працює цілодобово, який надає відповідну кваліфіковану допомогу в незалежності від вікової категорії.
Кабінети облаштовані сучасним медичним обладнанням з урахуванням потреб людей з інвалідністю. За потреби медичну та психологічну допомогу можна отримати цілодобово, при цьому конфіденційно, анонімно, а також безкоштовно.
Кабінет безбар'єрного доступу для жінок наразі є тією необхідною частиною надання медичної допомоги, яка дає можливість жінкам різного віку з різними функціональними обмеженнями отримати не лише анонімну, а і доступну медичну допомогу в нашій громаді.
Я хочу подякувати Українському жіночому фонду, уряду Данії за турботу за наше жіноче здоров'я. Сьогодні ми маємо можливість отримувати послуги такі, які до реалізації проекту не мали можливості.